Home Office, він безкомпромісний. Їй відмовили. Їхня справа так і називається «Справа №1».
В мене був дуже <laughs> сильний стрес, тому що я не знала, що робити. В мене був хлопець на той момент в Лондоні. Він мені казав, що я можу зробити, щоб тут залишитися. Але все було не так просто, тому що в мене був лише місяць, щоб подати на якусь нову візу. І в день, коли я народжувала свою доньку, нам <laughs> дзвонить Руслан.
Була дуже складна справа, коли її молодша сестра опинилася в Британії. Я сумніваюся в тому, що штучний інтелект, наприклад, допоміг би знайти це креативне рішення, яке знайшли ми.
Якби не ви, я думаю, що мене тут би не було.
Це ще не кінець. Що це за незвичні стосунки? Дивіться далі. Іноді здається, що варіантів немає, тому що Home Office, він безкомпромісний. Так сталося і з Любов'ю Давидовою. Їй відмовили у статусі, але на допомогу прийшов Руслан Косаренко. Любов Давидова одружилася. Ні, це не був фіктивний шлюб. Пара любила один одного. Але так сталося, що вони стали першою парою, які одружилися в українському консульстві у Великобританії. Уявіть собі, їхня справа так і називається «Справа №1». Це ще не кінець. Коли пані Любов народжувала, вона отримала дзвінок від Руслана Косаренка із радісними новинами. Що це були за новини? Що це за незвичні стосунки? Дивіться далі.
Мене звати Люба, я тут з 2008 року. Приїхала сюди навчатися. Була тут 7 років на студентській візі, і потім трапилась з Кримом історія, що Крим забирають. І в мене так з'явилася якась думка, що як я можу залишитися в Великобританії, тому що на той час студентам було дуже важко, зараз також важко залишитися після навчання тут. Я подумала, що я можу податися на біженство, я на нього подалася, і мені прийшла відмова. Відмова без права на апеляцію. В мене був дуже <laughs> сильний стрес, тому що я не знала, що робити. Я вже тут навчалася, вже працювала тут. В мене був хлопець на той момент в Лондоні. Я знайшла фірму Sterling Law. І Руслан Косаренко, як адвокат, він мені казав, що я можу зробити, щоб тут залишитися. Один з варіантів був одружитися на моєму хлопці, але я навіть не могла подумати, що якось мені це допоможе, тому що мій хлопець, він українець, але в нього була віза підприємця. І з'явилось так, що так, я могла на ньому одружитися і залишитися тут, далі жити. Але все було не так просто, тому що в мене був лише місяць, щоб подати на якусь нову візу після відмови у біженстві.
Але дякуючи Руслану, він нам обом підказав, що ми оба українці і можемо одружитися в українському консульстві, що було дуже несподівано. Ми так і зробили, ми пішли до українського консульства, ми там одружилися. І в нас була запис номер 1. До нас ніхто ще не одружувався в Лондоні у українському консульстві, ми були перші. Ми подали на цю візу як жена підприємця, і через 3-4 місяці я отримала цю візу. Так я залишилася своїм хлопцем, вже чоловіком, який вже в мене чоловік 12 років майже. Але це було не все. Візу то я отримала, але ще це не громадянство та не ILR. То ми з чоловіком подались потім на продління цієї візи, яка дуже-дуже важка, до речі. Весь цей шлях нас Sterling Law вели до цього, скажімо так, громадянства, всі ці візи, всі процеси, вони всі нам пояснювали, які документи треба відправити. Ми, на жаль, <laughs> цю візу чекали 8 місяців. Це було дуже-дуже такий стрес. Я була вагітна на той момент. І в день, коли я народжувала свою доньку, нам <laughs> дзвонить Руслан до мого чоловіка і каже, що вам прийшла віза, ви її отримали, і ця віза вже остання була перед шляхом до отримання ILR. І після ILR вже ми отримали всі паспорти. Я, мій чоловік та наша донька. Так що дуже дякую Руслану та Sterling Law. Якби не ви, я думаю, що мене тут би не було. І ще хочу додати, що до Стерлінгу я зверталася, мабуть, 5 чи 6 фірм, legal firms. Всі вони казали, що варіантів в мене нема, що мені треба збирати валізи та їхати додому. Але Руслан сказав, ні, ми будемо пробувати, ми будемо щось робити, і завжди є варіанти. Так що дякую.
До речі, Люба не є клієнтом сама по собі. У Люби є родина, яка також є клієнтом Sterling Law. Була дуже складна справа, коли її молодша сестра опинилася в Британії на момент, коли анексовували їхню батьківщину і мою батьківщину Крим. На той момент її молодша сестра також знаходилася в Великій Британії, і повернутися до Криму на той час вже не було можливим. Цю ситуацію, яка переживала Люба і її родини, я особисто переживав разом з нею, тому що вона моя землячка. І ми зробили все можливе для того, щоб допомогти залишитися їй молодшій сестрі, її бабусі тут, в Великобританії, в безпеці, тоді, коли не було ще українських схем, коли не було ще війни і коли Home Office ще не розумів цю ситуацію, яка вже виникла потім. Історія Люби показує те, що коли виникає складна імміграційна ситуація, краще звертатися до спеціаліста, тому що я сумніваюся в тому, що штучний інтелект, наприклад, допоміг би знайти це креативне рішення, яке знайшли ми. На той час настільки була нестабільна ситуація в Люби, коли вона переходила зі студентської візи на притулок у зв'язку з тим, що її батьківщину Крим було анексовано. На той час Home Office ще не розумів цих процесів, не знав, що робити з тими кримчанами, які знаходилися на той час в Великобританії. І тільки завдяки нашому креативу, тільки завдяки тому, що ми знайшли ці лазейки в guidance і Home Office, ми знайшли то рішення, яке дозволило нам побудувати цей міст між студентською візою і візою Dependent через притулок, і завдяки цьому Люба вже змогла залишитися в Британії, досягти статусу перманентного резидентства і британського громадянства. І теперішня ситуація з усіма відмовами в Home Office по гуманітарній протекції, до речі, нагадує мені ситуацію з Любою, коли ми використовували саме заявку на притулок для того, щоб побудувати цей міст між тим, де зараз людина знаходиться, і куди вона хоче прийти. До речі, якщо ви подаєте на гуманітарну протекцію і є відмова, і ви очікуєте апеляцію, ваші умови перебування в Британії залишаються саме такими, які вони були на українській схемі. Тобто ви можете продовжувати працювати, ви можете користуватися бенефітами, ви можете навчатися, займатися бізнесом, знімати житло і таке інше. Імміграція – це не просто заповнювання форм, це про креатив та людяність. І історія Люби саме це і показало, що ми в Sterling Law не просто заповнюємо вам форми, робимо проплату в Home Office і даємо вам пораду, яку ви можете просто прочитати на gov.uk. Якщо у вас складна імміграційна ситуація, якщо вам потрібна допомога нашої професійної команди, яка входить, до речі, в Legal 500, це найвище визнання нашої команди. Звертайтеся, будь ласка, в Sterling Law і будете ще одним задоволеним клієнтом нашої команди.